А ми продовжуємо з вами декорувати наш віночок гарнесенький. А, тут вже може бути польот вашої фантазії, скажімо так. Я особисто хочу, щоб цей віночок був на столі. І тому буду декорувати його як прикрасу до нашого столу. І так, що я хочу використовувати? Я хочу використовувати ось такі гілочки. Я думаю, з червоним бархатом ось ці гілочки, вони будуть максимально фактурно і естетично виглядати. Де я їх взяла? Замовила в інтернеті. У мене їх багатенько є, я декорую фасади, так, і вони в мене ще залишилися. І ось таким чином ми можемо гарненько доповнювати наш віночок. І зараз я так і зроблю. Ось я беру з однієї сторони нашу частину, десь поломані я прибираю, вони нам не потрібні. І закріпляю. Можна прямо або зсередини, або ось так от підібратися до якоїсь частини. Можна зробити по одній штучці. Зараз я гляну, певно, їх розділю трошечки. І ось так от поверху створюємо нашу красу. Ось, можна навіть його так трішечки просунути. Головне, щоб воно не зламалося. І на гарячий клей можна її і приклеїти. Можна підв'язати, можна проклеїти, як вам буде зручно. І отак от під ялиночку. Під ялиночку, отак от підняли їй юпочку, да? Під ялиночку. І тримаємо. І воно так проклеюється гарненько. Тут я, мабуть, трішечки підв'яжу. В цій композиції я буду використовувати свічки. Хочу оленя бархатного, такого фактурного, гарненького. І головне, щоб ваша композиція виглядала більш естетичною, такою привабливою. Грамотне поєднання кольорів і фактурність. Це основні правила, які потрібно дотримуватися у флористики. І тоді ваша композиція буде виглядати дуже естетично, дуже привабливо. І ви зможете її з легкістю продати і дарувати своїм клієнтам справжні незабутні емоції. Ось, і з цієї сторони я також хочу додати наших гілочок. Їх можна іще ось так от проштовхнути. У нас же ж тут є вже гарненько мішкавіна, так, заповнена. Тому я його навіть так проштовхую, додаю трішечки клею. І ось тут ми його також закриваємо. Бачите, щоб у нас воно так було ненавязчиво, скажімо. Ось і з цієї сторони. Так само я зараз його підв'яжу.
Ну, я наче хочу ще десь. <laughs> Наче хочеться отут, де будуть свічки, можна його прямо ось так от аж з однієї сторони аж приподняти. Тут я в нас фіксую наші палочки. І також можна прикрити якісь частини нобелісом або іграшками. І так, поїхали. І ось так гарненько, ми ось тут, щоб на столі воно у нас так красиво прям виглядало, ми його так прям можемо прям закрутити. Ось так. І з цієї сторони так само. Раз. О, все. І ось сюди. Взагалі, коли ви починаєте створювати новорічні віночки, все приходить, ну, само по собі. Тобто, як починаєте вже створювати, вже у вас доігруються одні або інші матеріали. Для того, щоб нам прикріпити наші свічки, як я їх хочу розставити. Тобто, я хочу, щоб в мене з цієї сторони були три свічки, з цієї сторони в мене був гарненький олень. Ось так він у мене буде десь тут сидіти. І також так декорую іграшками. Якщо ми поставимо наші свічки ось так, ось сюди одну, сюди другу, сюди третю, то це в нас буде прям вже якась магічна магія, так? Краще, думаю, використовувати їх або вже більше свічок ставити, так? Або якось з одного боку. І тоді воно буде більш естетично виглядати. І так, поїхали. Я буду працювати до вас, до вашої сторони. Ці свічки, вони розкручуються. Тобто ось ми його раз розкрутили, і я просто його проколюю, нашу основу. Нашу основу з сіна, оп, раз, і проколола. Тепер я його зав'язую, закручую. Ось так. Опа. І він у нас ще додатково буде такою нашою основою. Ось наша свічечка, будь ласочка, вже стоїть в нашому віночку. І я навіть можу трішечки-трішечки капнути клею ось сюди прям до середини, щоб вони в нас нікуди не ділися. І також буду ставити ось одну, напевно, отак от я все прикладати, все потрібно прикладати. Оцю величеньку я буду по центру ставити. Ось так воно розкручується.
І ось ми його раз підкріпляємо. Трішечки підклеюються вже, щоб нікуди не ділися. Такі композиції краще подавати на, або в спеціальних коробочках знімаються свічечки, так, або на підставці, щоб нічого у нас ніде не пошкодилось. І так, що до декору. З цієї сторони я хочу, щоб у нас сидів ось такий гарнесенький олень. У нас буде гарне поєднання золота, так? Золоті рога, золоті наші підставочки. І ще будемо використовувати золоту зелень. Ось так от. Що ми ще будемо використовувати? Ось такі дві кулечки, можливо, але воно ж все одно. Коли починаєте створювати вже їх, вже можливо щось додати, щось прибрати, щось більше, щось менше. Тому це все потрібно дивитися, так? Наші ось такі ягідки. Що в нас іще? Бархатні кулечки, різнофактурні також. І я думаю, вони у нас будуть більш великі з цієї сторони, тому що в нас тут громадський такий декорчик. Тут у нас будуть великі матеріали, тобто ось, можливо, навіть ось так от будуть іти ось ці квіти. Біля цих квіт у нас будуть іти фактурні ось такі бордові, так, шари. А з цієї сторони вже буде сходити на нет, скажімо так, це бордо, бордовізна, да, і переходити більш світлі відтінки. І з цієї сторони у нас вже буде біленьке. Тобто, якщо ми будемо робити червоне-біле, червоне-біле, у нас все потеряється. Поэтому будемо працювати таким чином. Так, поїхали. Ми можемо їх або проклеювати, наші шишечки, так? Або їх уже одразу ставити на... Е, зараз ми подивимося, як буде нам краще. Раз, тут ми проходимо на гарячий клей. І з цієї сторони також. Раз. І ось так прям накалюємо. Да, ці саме так будуть гарно триматись. Раз. І ось тут ми зрізаємо прям таким остреньким, щоб було остреньким. І клеєм ми зробимо знизу і зверху. І ставимо з іншої сторони. Раз, щоб наші гілочки нікуди не ділися. Далі, ось якраз такі іграшки можна ось робити або ось так ставити, або ось таким вверх. Ну, цю поки що ще поставимо вниз. Вниз такий крючочок. Ось ми раз. І зайшли сюди. Хоп. Можемо зробити декілька варіантів.
Раз. І зайшли сюди. І вони так будуть у нас триматися. А ось оці вже маленькі я зроблю з іншої сторони. Тобто не тут шпажку, а тут. Як я її буду робити, думаю, ви вже пам'ятаєте з минулих уроків, але все одно трішечки я нагріваю е, носиком нашу сторону, якщо це пластмасові, так? Але я не сильно давлю, воно само підплавлюється, потім я капаю клеєм і продіваю його. Раз. Все, і залишаю його, щоб воно трішечки застило в тому напрямку, якому мені необхідно. І так само далі пішли ми раз. Ось так. Оп. І цей так само. Тобто у нас всі йдуть оцією стороною, і дві штучки ми робимо золотими догори. Навіщо ми робимо золотими догори? Щоб гарно в нас проглядалися золоті матеріали, тобто золоті рога, там десь золоті листочки. І ось тут. І воно тоді візуально, коли клієнт буде дивитися, або ви будете фотографувати, воно буде також класно, класно виглядати в кадрі. Так, і ось тут у мене ще маленькі є, але зараз почнемо з цими фактурними. Відрізаємо ось тут. Невеличкі вони повинні бути, але такі міцненькі. І ось тут можна прямо так от раз. Ось так гарненько. Є тут такий. Не напроти і не рядишком, а десь ось тут. Да? Тут така фактура ромбик, і з тієї сторони буде ромбик. Ось так. І будуть гарно ще проглядатися наші дерев'яні оці штучки, гілочки, так? Відрізаємо. Хоп. І створюємо наші композиції. Створюємо нашу медитацію. Вище, нижче. Вище, нижче. Тоді у нас буде гарна фактурна композиція. Не всі в один ряд, хорошо? Цю можна трошечки ось з цієї сторони зараз. За рахунок того, що вони ж у нас на шпажечках, ми з легкістю можемо робити її вище нижчу. Ось так. І з цієї сторони зробимо. Ось тут у нас ідуть бархатні. Тихо. Щоб у нас рівненько свічечки стояли. О. З цієї сторони у нас ідуть бархатні <clears throat> кольори, так? Хочу додати ще ягідок. Трошечки зовсім. Так само ми кріпимо їх, їх на гарячий клей. Трошечки ось тут так раз.
І закріпляємо. І з іншої сторони також. Ви навіть можете створити з такого плану віночок, так? Відфотографувати його вже на цій стадії, тобто однобокий, да, такий, і зробити. Він ж буде трошечки дешевший йти, чим повністю завершений. Ну ось, і показувати своїм клієнтам. Можна зробити такого плану, можна зробити так. Будь ласка. А там вже що, як сподобається. Можливо, комусь сподобається іще менше матеріалів. Так було, мінімалізм зараз теж в моді. Щоб було не наляпісто, так? Так, ягідки є. Можна додати трішечки ось таких наших акцентів.